Рибне філе із пробірки. Ізраїльська компанія друкує на три де принтері продукти, які, як стверджує, вирощує в лабораторії з живих клітин. Ізраїльська фірма співпрацює з компанією Сінгапуру. Вони беруть клітини морського окуня і вирощують м'язи й жир. Потім масу розбавляють рослинними інгредієнтами, бо сировина в чистому вигляді надто дорога, щоб відповідати ціні морепродуктів. Масу закладають у спеціальний три де принтер, а він уже друкує філе, що за структурою майже ідентичне справжньому.
It's clean, it's transparent.
Кінцевий продукт не містить антибіотиків, і я припускаю, що в майбутньому ми усвідомимо, як ці культивовані м'ясні продукти корисні для здоров'я.
The end product is antibiotics free, and I assume that in the future we will understand the health benefits of these cultivated meat uh, products.
Коли філе смажать і приправляють, воно майже як справжня риба.
It's really tasty. I can feel the same, almost same um, experiment uh, experience of the fish structure in my mouth, kind of a buttery uh, feel.
На смак майже те саме, ті ж відчуття, що й від риби, відчуття текстури риби в роті. Я також вражена соковитістю і маслянистим смаком.
Згодом складність і рівень продукції підвищаться, а вартість виробництва знизиться. Створювати рибу простіше, ніж яловичину, але є деякі складнощі. Так, стовбурові клітини корів вивчали багато, а ось про рибу відомо значно менше. Нині вміють виробляти філе з клітин морського окуня та вугра. Найближчими місяцями надіються додати ще три види.
Goal is to build a repository so that the same hardware can manufacture products from any of these cell lines.
Мета в тому, щоб на одному устаткуванні виробляти продукцію з різних клітин.
Останнім часом увагу привернула лабораторна курятина і яловичина. Екологи кажуть, що таке виробництво допоможе менше вбивати тварин та уникнути забруднення від сільського господарства. Але морепродукти нині так виробляє мало хто. Ізраїльська компанія планує почати постачати продукцію на міжнародний ринок уже наступного року. Почне із Сінгапуру, С Ш А та Японії.